Травми Гусєва наче й не було. На своє перше повноцінне тренування після відновлення Олег приїздить завчасно. З помітним хвилюванням виходить на поле, а там уже емоційно про щось розповідає. Чи не про телефонні дзвінки вибачення від Бойка.
Что касается Бойко, м, я думаю, он сам сделает выводы, и только он один знает, почему так произошло, почему так случилось, мог он избежать этого или нет. Он там просил извинения, но больше, я думаю, извинения просить должен был не у меня, а у родителей моих, которые, не знаю, тяжело перенесли это все. У жены, у детей.
Це вже зустріч Гусєва із вболівальниками. Традиційно для таких зібрань вони цікавляться, як стати футболістом «Динамо», зізнаються в особистій симпатії та навіть читають власну поезію. А ще персонально для Гусєва зичать здоров'я. Одужуй скоріше, Олеже, і повертайся на поле. Бажає і ПРОФУТБОЛ. Чи то футбольні боги, чи столичні лікарі, чи сам Олег Блохін почули ці слова. Перед матчем з Карпатами Гусєв уже розминався на полі стадіону «Україна». Як зараз здоров'я Олега Гусєва?
Я думаю, что нормально. Я с ним сегодня разговаривал, немножко побаливает э, шея. Думаю, к «Шахтеру» он будет готов. Поэтому, думаю, вполне нормально. Можно на восемьдесят процентов оценивать, что он здоров.
У Львові на позиції Гусєва розгойдував Джермейн Ленс. Саме він і розпочав гольову атаку «Динамо». Ніби не помітивши Мирошниченка, нідерландець вирвався у контратаку і віддав пас на Велозу. Дев'ятка воріт Підківки уже давно не бачила такого голу. «Динамо» могло і хотіло забивати більше. Особливо старався Ярмоленко. Інколи так старався, що аж ламав рекламні щити.
Принципово завжди грати проти грандів. Е, Проти таких команд ти можеш перевірити себе, е, команду. І, звичайно, для, ти піднімаєш, кожен собі піднімає марку, ви- виграваючи, е, в нічю граючи з такими командами. Ну і і ми хотіли вже реабілітуватися на домашній арені перед вболівальниками нашими.
Саме Федорчук і зламав усі плани киян на початку другого тайму. В цьому йому люб'язно посприяв Рибка.
Что обвинять человека, также можно обвинить, э, кто не забил, допустим, одиннадцатиметровый или в пустые ворота. Это та же ошибка будет, поэтому что обвинять? Он сам понимает, наверное, что ошибся, но что сделаешь?
Не минулося без Рибки, коли Гладкий вдруге зрівнював рахунок, але спочатку за хронологією був гол Мбокані. Ідеально влучна зрізка головою застала зненацька Підківку, і воротар Карпат чимдуж помчав у кут воріт. Біг, а не стрибав. один два. А ось і анонсований вирішальний гол Гладкого. І ніби кут був гострий, і оборонців вистачало.
Наприкінці гри Блохін дуже нервував, а відтак випустив важку артилерію. Гусєв з'явився на полі вже у доданий час. Та навіть це не допомогло «Динамо» здобути перемогу у Львові. два два. І це вже не ті Карпати, які розгромно програли у попередньому турі «Шахтарю». Севидов тиснув руку Блохіну, а в думках готував красномовну відповідь ведучому «Профутболу» на критику в соцмережах за гру львів'ян у Донецьку.
Главное, чтобы э, теперь Игорь Цыганок был доволен.